Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Хто я?
Я Чорна Ната, ваша вчителька історії. І я впевнена, що ви, мої любі слухачі, впізнали це питання і людина, яка його промовила. Крім того, я впевнена, що ви бачили достатньо мемів на цю тему. І хоча озвучене питання стало для більшості з нас мемним, воно не втрачає свого важливого змісту, особливо в наш час. Адже люди ще з давніх давен ставили собі це питання і шукали на нього відповідь. Так народилася філософія. Я не претендую на лаври філософів, але час від часу адресую це питання й собі. Насправді відповідей на нього може бути багато. Адже я можу сказати, що я людина, жінка, вчителька, дочка, українка. Цими словами я себе самоідентифікую, тобто визначаю себе як окрему особистість з набором певних характеристик. Наприклад, коли мені було чотирнадцять років, то я себе не визначала, тобто не самоідентифікувала як вчительку. Тоді я була ученицею. А ще я була готкою. Але це секрет, нікому не розповідайте. Характеристики, якими я себе описала, одночасно і вирізняють, і об'єднують мене з іншими. Ці характеристики можуть змінюватися з часом та обставинами. До речі, от вам і перше завдання. Подумайте, а як ви можете себе самоідентифікувати? Порахуйте, скільки слів вам знадобиться для цього. Також раджу прослухати урок про ідентичність від моєї колеги Антоніни Макаревич у подкасті «Громадянська освіта. Вчися вухами». Глибше питання самоідентифікації вивчають філософія та психологія. А до чого тут історія? Річ у тім, що у сфері дослідження істориків знаходиться одна з наших ідентичностей – національна ідентичність, тобто визначення себе частиною певної нації, яка об'єднується навколо спільної історії, мови та культури. Я себе вважаю та називаю українкою. Французи називають себе французами, німці – німцями, італійці – італійцями і так далі. Тобто так визначають себе за національним критерієм. Але це не завжди було так. Процес національного самовизначення в історії українського народу починається в кінці вісімнадцятого століття і триватиме до початку двадцятого століття. Він пов'язаний з модерною добою в Європі і має свою назву – Українське національне відродження. Що ж це за доба? До чого тут нація? В яких умовах розгорталося українське національне відродження? Що на нього впливало? І до чого тут поляки та росіяни? На ці та інші питання ми знайдемо відповіді у цьому уроці.
Почнемо з самого періоду, про який буде мова – довге дев'ятнадцяте століття. Чому ж воно таки довге і чим вирізнялося серед інших століть? Довгим дев'ятнадцяте століття назвав британський історик Ерік Гобсбаум і визначив його часові межі з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Напрошується логічне питання – як століття може тривати сто двадцять п'ять років? Відповідь проста. Йдеться не про фактичний час, а про умовний. Ерік Гобсбаум назвав період з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік довгим дев'ятнадцятим століттям через те, що весь цей період відображає тенденції і процеси, що притаманні дев'ятнадцятому століттю. Але почалися вони наприкінці вісімнадцятого з розгортанням Французької революції і завершилися на початку двадцятого століття з початком Першої світової війни. Довге дев'ятнадцяте століття ще називають модерною добою. Чому модерною? Тому що в цей період відбувалася модернізація життя в Європі. Модернізація означає оновлення або осучаснення. Це як кожного разу, коли ви модернізуєте, тобто оновлюєте будь-який застосунок на телефоні. Хоча процеси модернізації у дев'ятнадцятому столітті не були такими швидкими, як у випадку із застосунками. Важливим рушієм модернізації стали ідеї просвітництва. Просвітницька філософія висувала ідеї раціонального мислення та наукового підходу. Це сприяло розвитку наукових досліджень, прогресу в науці та технологіях. Останні дозволять здійснити промислову революцію в Європі у дев'ятнадцятому столітті. Промислова революція змінила економічну, соціальну та технологічну картину світу. Радикальна зміна відбулася, зокрема, у промисловості. Там стався перехід від ручної праці до машинного виробництва. І якщо зараз ми дискутуємо про те, чи замінять людей роботи та штучний інтелект, то тоді переймалися, чи не заберуть саме машини робочі місця у працівників. Спойлер, не забрали, бо хтось має виготовляти ці машини та ремонтувати, коли вони зламаються. Ідеї просвітництва про цінність кожної окремої особистості, про рівність та права людини знайшли свій вияв у політичній сфері. Період модерної доби бачив численні політичні революції, зокрема французьку революцію, з якої вона і почалася. Французька революція показала, що з абсолютною монархією як формою правління, що була поширена тоді у Європі, не все окей. Результатом цієї революції у Франції стало повалення монархічної влади та встановлення республіканської форми правління. До речі, Україна сьогодні теж є республікою за формою правління, а це означає, що влада в ній належить народу. Французька революція спонукала й інші суспільства пильніше придивитися до форм правління у своїх державах. Спонукала до поширення ідеї реформ та демократизації, принципи рівності, свободи і братерства, які висунула французька революція, розійшлися всією Європою, стали джерелом натхнення суспільства до боротьби за свої права. Ідеї революції, такі як суверенітет народу та солідарність, дали поштовх до розгортання національних рухів у Європі в кінці вісімнадцятого століття.
Національне відродження – це один із найважливіших процесів модерної доби в історії Європи та України, адже він суттєво вплинув на те, як виглядає сучасна політична карта світу. Для нього характерне зростання національної свідомості та почуття національної ідентичності серед різних етнічних груп та народів, що прагнули самовизначення, створення незалежних національних держав. Прикметник «національний» утворюється від іменника «нація». А що ж це таке? Нація – це соціально-політична спільнота людей, що мають спільну культуру, історію, мову, релігію і часто прагнуть мати свою власну державу або політичну незалежність. Таке поняття нації сформувалося в модерну добу. Український та американський історик Роман Шпорлюк фіксує, що етнічна група або народ проходить в процесі націєтворення три стадії. Перша стадія – наукова. В ній відбувається пошук, зібрання та впорядкування інформації про історію, культуру та мову етнічної групи чи народу. На цій стадії пишеться історія нації. Друга стадія – культурницька. В цій стадії серед етнічної групи чи народу поширюються та популяризуються здобуті знання про історію, культуру, мову. Всередині спільноти формується ідея культурної єдності. Третя стадія – політична, коли етнічна група чи народ, усвідомлюючи свою унікальність та право на самовизначення, розпочинає боротьбу за свою політичну незалежність. Науковці розрізняють націю етнічну та політичну. Етнічна нація об'єднується на основі спільного походження, культури, мови, традицій, релігії та ідентичності. Люди, які входять до етнічної нації, вважають себе схожими з точки зору культурних і історичних аспектів. Політична нація, навпаки, об'єднується на основі спільної державності та політичної приналежності. Люди, які входять до політичної нації, мають спільне громадянство та підкорюються одним законам та владі і можуть не мати спільного етнічного походження. Сьогодні українська етнічна нація є основною частиною політичної нації в нашій державі, але процес відродження української етнічної нації розпочався в кінці вісімнадцятого століття в складних умовах асиміляторської політики імперії, до складу яких входили українські території. Українські землі на кінець вісімнадцятого століття опинилися в складі двох імперій – російської та австрійської. Остання з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року називатиметься Австро-Угорською імперією. На цьому уроці ми звернемо увагу на модерні процеси на українських землях всередині Російської імперії. Процес приєднання українських територій до Російської імперії відбувався в кілька кроків. Перший крок імперія в особі її очільниці Катерини Другої робить у тисяча сімсот шістдесят четвертому році.
Тоді вона обмежила автономію Гетьманщини, ліквідувавши саму посаду гетьмана. Наступний крок наступу на українські землі через одинадцять років, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Катерина Друга видала маніфест про ліквідацію Запорозької Січі. Ще один крок імперії ще через вісім років, у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, анексія території Кримського ханства, яке перебувало у сфері інтересів Османської імперії, і вже точно не була ісконно руською територією. Не нова історія, правда? Внаслідок цієї анексії південь сучасної України опинився під владою Росії. Наступні два кроки Російської імперії в приєднанні українських земель відбулися в процесі поділів Речі Посполитої. За першим поділом частину українських земель собі відкусила Австрійська імперія. А от вже другий поділ Речі Посполитої у тисяча сімсот дев'яносто третьому році вирішив долю правобережжя, яке перейшло під владу Російської імперії. А ще через два роки, внаслідок третього поділу Речі Посполитої в складі Російської імперії опинилася і Західна Волинь. По суті, вся Наддніпрянщина опинилася в складі Російської імперії, і тут в кінці вісімнадцятого століття розгортається процес створення модерних націй, а у нас починається українське національне відродження. Перша його стадія тривала до сорокових років дев'ятнадцятого століття. Про особливості цієї стадії українського національного відродження ви можете послухати в уроці «Український національний рух в Російській імперії. Шляхетський етап». Сьогодні ми зосередимо увагу саме на періоді, на який припадає перша стадія українського національного відродження. Для чого? Щоб зрозуміти умови, в яких починався український національний рух, адже поруч із ним на Наддніпрянщині розгорталися й інші національні рухи, які мали на нього суттєвий вплив. Це російський та польські національні рухи. Суттєвим поштовхом до розгортання російського та польського національних рухів стали події, що на початку дев'ятнадцятого століття визначили майбутнє Європи. Після Французької революції у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році внаслідок державного перевороту до влади прийшов Наполеон Бонапарт. Я думаю, що ви точно щось чули про цього чоловіка. Він став спочатку першим консулом Франції, а згодом імператором. По суті, перетворив Французьку республіку на Французьку імперію. У нього були свої погляди на те, якою має бути Франція. Він прагнув зміцнити становище своєї держави шляхом завоювань. Наполеон почав активно розширювати вплив Франції на континенті шляхом загарбницьких війн. На тисяча вісімсот дванадцятий рік він підкорив собі значну частину європейських держав, але спокійно заправляти підконтрольними територіями заважали Велика Британія та Російська імперія. З Великою Британією воювати на морі було не так просто, а з Російською імперією інтенсивно наростали економічні та політичні суперечки. Вирішити їх Наполеон збирався військовим шляхом. Влітку тисяча вісімсот дванадцятого року він розпочав російський похід, який тривав півроку і завершився в грудні. Наполеону не вдалося втілити свої плани, зокрема і через спроби російського командування уникнути великих зіткнень з французькою армією.
Російська армія постійно відступала, виснажувала армію Наполеона. Хоч під час цього походу Москва палала барвистими вогнями, бо її підпалили свої ж, щоб вона не дісталася Наполеону, але французька армія була виснажена, без необхідного озброєння, боєприпасів та просто теплого одягу, відступила і покинула територію Російської імперії. Українські землі після цього походу зазнали великих руйнувань, розорення сіл та міст, конфіскації ресурсів та великих людських втрат. Однак разом з французькими військами на територію Російської імперії прийшли ті європейські віяння та ідеї, які значно вплинули на її розвиток. В першу чергу, це ідеї романтизму. Романтизм виник як культурний рух в кінці вісімнадцятого століття, що вплинув на розвиток різних жанрів мистецтва, а також на національний рух. Чому так сталося? Романтизм звертав увагу на почуття, індивідуальність, зв'язок із природою та своїм корінням. Романтики, що стали частиною цього культурницького руху, наголошували на унікальності кожного народу, його культурної спадщини, спонукали до вивчення свого минулого, тобто історії, мови, культури, підкреслювали важливість символів та героїв в історії народу. Тому романтизм відіграв важливу роль в формуванні національних ідентичностей. Він був відповіддю на потребу людей знайти ідентичність та способи вираження у світі. А світ тим часом вже стрімко змінювався під впливом індустріалізації, політичних та соціальних трансформацій. Разом з романтизмом на українські землі з Європи масово прийшло й масонство. Так-так, я не жартую. Я не про те масонство, яке описує у своїх книгах американський письменник Ден Браун. Масонство – це релігійно-етичний рух, що пропагує принципи свободи, рівності, братерства, виступає за самовдосконалення та розвиток особистості. Виникає масонство у Великій Британії у сімнадцятому столітті. Учасники цього руху об'єднувалися в масонські ложі, локальні масонські об'єднання, а якщо дослівно, місця зустрічі масонів. В Західній Європі кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття кожен інтелектуал, який себе таким вважав, належав до тієї чи іншої масонської ложі. Мода на масонство знайшла своє місце і на українських землях в складі Російської імперії. У різних містах відкривалися масонські ложі. У тисяча вісімсот сімнадцятому році в Одесі під назвою Понт Евксинський, у тисяча вісімсот вісімнадцятому році в Києві заснували ложу з'єднання слов'ян. До речі, серед членів останньої було багато поляків. Але до лож зазвичай входили представники різних народів, що проживали на українських землях. Дуже багато підприємців, торговців, представники українського, польського та російського дворянства. Вони прийшли за ідеями про свободу, рівність та братерство. Хтось прагнув їхнього втілення в економічній сфері, хтось в політиці, а хтось хотів тотальних змін.
Ще одна масонська ложа виникла у тисяча вісімсот вісімнадцятому році в Полтаві. Назва її дуже промовиста – «Любов до істини». Серед інших до неї входили нащадки козацької старшини – Василь Лукашевич, Василь Тарновський, Іван Котляревський та Василь Капніст. Ложа проіснувала недовго. Вже наступного тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року російська влада заборонила існування цієї ложі, а ще за три роки на території Російської імперії заборонили всі масонські організації. Їхні учасники не полишили своїх ідеалів і зайнялися таємною діяльністю поза очі імперії. Але учасники цих лож в майбутньому використали досвід організації. Як стверджує український історик Микола Лисенко, Василь Лукашевич у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році заснував Малоросійське таємне товариство, але воно так і не оформилося в повноцінну організацію. Воно мало мету, викладену у катехізисі автономіста авторства самого Лукашевича. Там йшлося про незалежність України. Звичайно, це не могло сподобатися імперії. Історики досі сперечаються, чи існувало товариство насправді, однак тих, кого російська влада вважала його учасниками, вона покарала. Опозиційні настрої визрівали і серед російського дворянства, натхненного ідеями французької революції, ідеалами масонів та віяннями романтизму, що оспівував героїв минулого. Навколо цих ідей та настроїв вони починають об'єднуватися в таємні організації. Їхніми учасниками ставали переважно офіцери дворянської крові, що брали участь у війні з Наполеоном. Саме вони у процесі бойових дій мали можливість побувати у Європі та надихнутися настроями свободи. Саме вони долучалися до масонських організацій, створювали їх. Саме вони бажали змін в державі. Результатом такої активності серед російського дворянства став декабристський опозиційний рух. Декабристський, тому що виступили в грудні тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, а опозиційний, тому що виступили за реформу державного устрою в Російській імперії. За дев'ять років до декабристів у тисяча вісімсот шістнадцятому році в Санкт-Петербурзі виникла таємна організація Союзу порятунку. Рятувати мали державу, а тому метою своєї діяльності бачили звільнення селян від кріпацтва та встановлення конституційної монархії в цій самій державі. Конституційна монархія від звичайної відрізняється тим, що за такого устрою монарх виступає як символ держави, а його політична діяльність обмежується законом. Наприклад, зараз найвідомішою конституційною монархією у світі є Велика Британія. Навіть якби Чарльз третій і хотів би займатися політикою, законом це заборонено. Але важливо розуміти, що не завжди конституція може обмежувати владу монарха. От у Великій Британії немає конституції, але існують законодавчі акти, що обмежують владу монарха. Тобто обмеження можуть фіксуватися як у конституції, так і у інших законах. От і рятувальники російської монархії не хотіли позбавлятися імператора, а лише обмежити його в політичних правах. Можете собі уявити, що про це думав імператор? Як мінімум не поділяв їхні погляди. Серед лідерів Союзу порятунку можна виділити Микиту Муравйова, Павла Пестеля та Сергія Муравйова-Апостола, далекого родича гетьмана Данила Апостола.
У тисяча вісімсот вісімнадцятому році вони реорганізували своє товариство, назвавшись Союзом благоденства. Вони працювали над популяризацією думки про скасування кріпацтва і не полишали свого прагнення змінити устрій в державі. Крім того, вони діяли не лише в столиці імперії, а й мали свої осередки в інших містах. І на українських землях також. Вже у тисяча вісімсот двадцять першому році Союз благоденства розпався, але на основі його осередків постають нові організації. В тому ж таки році з'являється таємна організація «Південне товариство» у Тульчині. Сьогодні там панує торгова марка «Тульчинка». Про неї ви точно чули. Керівником цієї організації став Павло Пестель, а через рік у столиці імперії постало Північне товариство на чолі з Микитою Муравйовим. З назвами учасники організації не заморочувалися, пішли по географічному показнику. І ті, і ті хотіли здійснити військовий переворот і змінити державний устрій. Але Павло Пестель у своїй роботі під назвою «Руська правда» говорив про перетворення імперії на єдину республіку. Права на самовизначення українському народу в цій республіці не збиралися надавати, на відміну від поляків. І не дивно, вже за два роки Південне товариство налагоджує відносини з польським рухом та їхніми організаціями на правобережжі. Інші погляди на майбутнє держави мав Микита Муравйов. Свої думки він виклав у роботі під назвою «Конституція». Назва багато говорить про зміст. Муравйов вважав, що імперію треба змінити на конституційну монархію з поділом на федеративні держави. На українських землях планувалося створення двох держав – українська з центром в Харкові та Чорноморська з центром в Києві. В першій редакції планувалася ще Бузька держава з центром в Одесі, але цю програму так і не прийняли. Український історик Володимир Борисенко зазначає, що місцем проведення перевороту революціонери обрали українські території, адже саме тут імператор Олександр Перший мав проводити військові маневри влітку тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. Його планували арештувати. Але цього не відбулося, він просто не дожив до цих маневрів. Тому революціонерам з Північного товариства довелося міняти плани. І чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року вони організували повстання в день присяги на вірність новому цареві Миколі Першому. Повстання в Санкт-Петербурзі придушили в той самий день, а організаторів арештували. Південне товариство досвід північного брата не засвоїло. В кінці грудня розпочалося повстання Чернігівського полку, але вже за декілька днів цей виступ придушили імператорські війська. Організаторів стратили, інших учасників відправили до Сибіру. Загалом, декабристський рух відіграв певну роль у розвитку українського національного відродження, сприяючи поширенню ідей свободи та національної свідомості. Крім того, цей рух ще раз нагадав, що з імперією не все окей і пора щось змінювати. Чи прислухалась імперська влада до цієї рефлексії? Спойлер – ні.
Уявіть себе імператором, будь-яким, і в перший день вашого правління проти вас підіймають повстання. А перші ваші дії – це придушення повстання. Як вам таке? Як мінімум неприємно, як максимум викликає пересторогу, а що ж буде далі? А далі було. У Російській імперії назрівало ще одне повстання. Поляки, які не забули і не пробачили поділи своєї батьківщини, прагнули відновити польську державу та здобути національну самостійність. Це бажання виникло ще після поділів Речі Посполитої, але набуло масштабів у двадцятих роках дев'ятнадцятого століття. Сприяло цьому ще й рішення Віденського конгресу. На цьому конгресі європейські держави розглядали питання кордонів та територій після розгрому Наполеона. По суті, великі країни тоді, у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, перерозподілили між собою території та домовилися про кордони. Російська імперія тоді залишила за собою Фінляндію і Варшавське герцогство. Останнє увійшло в склад імперії як автономне царство польське, але контролювалося воно все одно росіянами. Об'єднання більшості польських земель в складі однієї держави сприяло узгодженню напрямків боротьби польського народу. Натхненні ідеями національного відродження, свободи та рівності, польські інтелектуали та патріоти об'єднувалися проти влади Російської імперії. Масонські ложі, таємні організації, співпраця з декабристами, агітація серед українського населення правобережжя – так розгорталася підготовка до повстання проти російської влади. І як результат, у листопаді тисяча вісімсот тридцятого року гурток офіцерів підняв повстання у Варшаві та вигнав звідти царського намісника. В історичній науці це повстання називають листопадовим. Поступово воно охопило територію всього царства польського і у квітні тисяча вісімсот тридцять першого року поширилося на правобережжя. Підтримали його переважно самі поляки. Польська шляхта на правобережній Україні зверталася до українського населення за підтримкою повстання проти Російської імперії. «За нашу і вашу свободу». Так звучало це гасло-заклик. Українське населення просило звільнення від кріпацтва в обмін на підтримку. Чи згодилися на таке польські пани? Правильна відповідь – ні. Українське селянство не сприйняло таку позицію. Також у планах національного уряду, створеного повстанцями, про українську свободу не йшлося. Поляки бачили українські землі в складі своєї держави, тому й українська інтелігенція стояла осторонь польського визвольного руху. Але не стояла осторонь імперська влада, яка направила на правобережжя російські війська для придушення повстання. До червня вони витіснили повстанців з правобережжя, а до кінця серпня тисяча вісімсот тридцять першого року російські війська увійшли у Варшаву. Так імперія придушила листопадове польське повстання. Поляків покарали посиленням русифікації, позбавленням шляхти дворянства та майна. Також імперська влада у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році прийняла рішення про ліквідацію греко-католицької церкви на Наддніпрянщині. Російська імперія прагнула зміцнити свій політичний та культурний вплив на цій території. Ліквідація греко-католицької церкви дозволяла зменшити вплив Ватикану та Римської католицької церкви на польську та українську національність.
Попри це все, листопадове повстання сприяло зростанню національної свідомості та ідентичності серед польського населення. Навіть після придушення повстання ідея незалежності і відновлення польської держави залишалася актуальною. Листопадове повстання справило ідейний вплив на український національний рух, допомогло викристалізувати в українського населення правобережжя самовизначення українців. Імперський уряд, який таки придушив повстання, вже не міг не помічати активізацію національних та опозиційних рухів на своїй території. Замість того, щоб сприяти їх розвитку та демократизуватися за вимогами часу, Російська імперія посилює політику русифікації на українських землях, намагається перешкодити розгортанню українського та польського національних рухів і для всього населення імперії шукає ідею, яка б могла б об'єднати державу і нейтралізувати національні рухи. І така ідея визріла в голові міністра народної освіти Російської імперії Сергія Уварова, того самого, що ініціював відкриття у тисяча вісімсот тридцять четвертому році в Києві університету Святого Володимира, щоб перетворити його на осередок русифікації правобережжя. Уваров запропонував Миколі Першому альтернативу французьким свободі, рівності та братерству. В його інтерпретації це звучало як самодержавство, православ'я, народність. В історичній науці ця інтерпретація отримала назву «теорія офіційної народності». Збереження централізованої влади царя та об'єднання всіх народів імперії навколо єдиної православної віри стали основною метою цієї ідеології. В таких умовах будь-які прояви самостійності окремих народів або їхня автономність мали придушуватися. По суті, теорія офіційної народності мала зміцнити імперський контроль над народами, що входили до складу держави, та об'єднати їх в межах однієї імперської ідентичності. Поширення російської мови та культури використовували як механізм об'єднання народів під покровом імперії. Російська мова ставала панівною мовою в усіх сферах суспільного життя держави. Але вже було запізно. Ідеї модерної доби запустили механізм майбутніх змін в імперіях дев'ятнадцятого століття. Російський опозиційний та польські національні рухи, що розгорталися на українських землях, лише підсилювали наміри українського народу в процесі національного відродження. Процес самовизначення української нації вже було не зупинити. Модерна доба подарувала нам українське національне відродження, без якого важко уявити історію української незалежної держави. Адже саме воно дало можливість їй існувати. У процесі національного відродження українці зазнавали впливів національних рухів інших народів, які нас оточували. Вони суттєво вплинули на організаційну розбудову українського національного відродження та руху нашого народу на шляху самовизначення. Минуло майже дві сотні років, і ми знову боремося за свою ідентичність, за право бути та називати себе українцем та українкою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Володимир Яворівський, борець за незалежність України, сказав:
То що ж все-таки ми за народ такий?
Запитуємо себе багато століть, запитуємо і нині. А у відповідь хіба що почуємо, на що нас мати привела, чи для добра, а чи для зла, чого живем, чого бажаємо, і не дознавшись, помираємо і полишаємо діла. І діла, і наші понищені храми, і зацьковані змалечку комплексом другосортності душі наших дітей, і нашу порослу лободою і чортополохом історію. Вже вкотре полишаємо на призволяще, сподіваючись хіба що на щасливий випадок, що може й нам поталанить, якщо доля наша буде в доброму гуморі. Та як зурочено, вже кілька століть. Оскільки ми мовчимо, то на наше запитання, хто ж ми такі, відповідають за нас сусіди.
Каже Володимир Яворівський. Я вас хочу попросити, пильнуйте, щоб на питання, яке ви чули на початку уроку, відповідали лише ви. Дякую, що слухали.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.